В коментарях під моїми відео про розумний будинок глядачі неодноразово скаржились на те, що пристроїв, які працюють по стандарту Thread, дуже мало. Але з червня двадцять п'ятого року скарги більше не приймаються. До ESPhome додали компонент OpenThread, і тепер ви самостійно можете створити Thread Device. Сталося це завдяки оновленню E S P I D F Framework до версії п'ять три два. І тепер ESPhome підтримує системи на чіпі E S P тридцять два C шість та E S P тридцять два H два. Саме в цих двох версіях E S P тридцять два є апаратна підтримка Bluetooth Low Energy п'ятої версії, Thread один три та Zigbee три нуль. Але поки що розробники ESPhome кажуть, що ми лише починаємо це робити, тож можуть бути сюрпризи. І поки що в ESPhome реалізована підтримка лише Thread, а от в інших системах програмування, наприклад Arduino I D E, там вже є підтримка і Thread, і Zigbee. Але сьогодні разом з вами спробую створити Thread Device з допомогою ESPhome. ESPhome – це дуже проста система програмування, навіть людина, яка не зовсім володіє програмуванням, може її освоїти. І також ESPhome на сьогодні підтримує різноманітну кількість датчиків, сенсорів і так далі. Тут є чим побавитись. Щодо чіпів, то E S P тридцять два H два підтримує Thread, Zigbee та Bluetooth Low Energy, тут немає підтримки Wi-Fi. Цей чіп випускається в двох версіях з двома мегабайтами флеш-пам'яті та чотирма мегабайтами флеш-пам'яті. Використовується один мікропроцесор, також підтримується купу периферії. І цей чіп вміє працювати в двох режимах – в нормальному та з низьким енергоспоживанням. А от E S P тридцять два C шість підтримує Wi-Fi шість в діапазоні два і чотири гігагерца, Bluetooth п'ять Low Energy, Thread один три та Zigbee три нуль. І у цього чіпа також є дві версії, але з чотирма мегабайтами флеш-пам'яті та вісьмома мегабайтами флеш-пам'яті. В цьому чіпі є одне ядро високопродуктивне і одне ядро з низьким споживанням. Частина периферії буде працювати при неглибокому сні, і є також частина периферії, яка буде працювати навіть при глибокому сні. А тепер трішки про Thread. Це досить не новий стандарт, його прийняли ще в дві тисячі шостому році разом з стандартом Zigbee. Вони обидва мають сітчасту топологію меж. Швидкість передачі даних до двохсот п'ятдесяти кілобіт на секунду, тож ці мережі не використовуються для передачі медіаданих або ж відео. Кількість пристроїв, яка може теоретично працювати в Zigbee мережі, досягає шістдесяти п'яти тисяч, в Thread мережі шістнадцять тисяч. Пристрої в цих стандартах зазвичай працюють в ей ес ем діапазоні два і чотири гігагерца. Zigbee також підтримує до гігагерцові частоти. Радіус дії досить невеликий, у Zigbee від десяти до ста метрів, сто метрів – це на відкритому просторі. У Thread радіус дії теж невеликий, до тридцяти метрів. А от способом адресації пристроїв вони досить сильно відрізняються. У Zigbee використовується шістнадцятибітна адресація, А ось Thread використовує шість ловпан. Це стандарт взаємодії по протоколу I P v шість поверх малопотужних бездротових приватних мереж. Основною метою розробників було забезпечення взаємодії бездротових персональних мереж з широко поширеними мережами I P. Використання адресації I P v шість робить можливим доступ до розумних пристроїв з інших мереж. В той час, коли Zigbee розвивався, Thread лежав замкнений в шафі, але зовсім недавно компанія Google випустила OpenThread, який є реалізацією Thread з відкритим кодом. А тепер трішки пояснень про Thread мережу. Меш-мережа має сітчасту топологію. Вона складається з вузлів, і ці вузли поділяються на дві ролі пересилання інформації. Маршрутизатор – це вузол, який пересилає пакети до мережевих пристроїв, забезпечує послуги з введення в експлуатацію пристроїв, які намагаються підключитись до мережі, і у нього постійно увімкнений приймач-передавач. В меш-мережі розширення покриття відбувається саме за рахунок маршрутизаторів. Другий вид пристроїв в меш-мережі – це кінцевий пристрій. Зазвичай він зв'язується лише з одним маршрутизатором, не пересилає пакети для інших мережевих пристроїв і може вимикати свій приймач-передавач для того, щоб зменшити енергоспоживання. Самі вузли також розділяються на кілька типів. Пристрій з повним потоком Full Thread Device завжди має увімкнений радіомодуль, підписаний на багатоадресну адресу всіх маршрутизаторів та підтримує зіставлення адрес I P v шість. Існує три типи Full Thread Device. Маршрутизатор – кінцевий пристрій, що відповідає вимогам маршрутизатора і може бути підвищений до маршрутизатора, і повний кінцевий пристрій, який не може бути підвищений до маршрутизатора. Другий тип пристрою – це пристрій з мінімальним потоком Minimal Thread Device. Такий пристрій не підписується на багатоадресну адресу всіх маршрутизаторів і пересилає всі повідомлення лише одному своєму батьківському об'єкту. Існує два типи пристроїв з мінімальним потоком. Мінімально кінцевий пристрій, приймач-передавач завжди увімкнений, не потребує опитування повідомлень від батьківського пристрою. І сплячий кінцевий пристрій. Зазвичай він спить, але час від часу прокидається для опитування повідомлень від батьківського пристрою. Щодо пристроїв, які можуть виконувати роль маршрутизатора, то вони можуть підвищувати свою роль або ж знижувати свою роль. Коли такий пристрій є єдиним вузлом, до якого може дотягнутися новий кінцевий пристрій, що бажає під'єднатись до мережі Thread, він може оновитись та працювати як маршрутизатор. І навпаки, коли маршрутизатор не має дочірніх пристроїв, він може знижувати свою продуктивність і працювати як кінцевий пристрій. Також в мережі Thread обов'язково знайдеться лідер потоку. Це маршрутизатор, який відповідає за керування набором маршрутизаторів у мережі Thread. Він динамічно самообирається для забезпечення відмовостійкості, а також збирає та розподіляє інформацію про конфігурацію по всій мережі. В одному мережевому розділі Thread може бути лише один лідер потоку. Також в мережі Thread є прикордонний роутер. Це пристрій, який може пересилати інформацію між мережею Thread та мережею, що не є Thread, наприклад, Wi-Fi.
Він також налаштовує саму мережу Thread для зовнішнього підключення, і у мережі Thread може бути кілька прикордонних маршрутизаторів. Мережа Thread може розділятись на розділи. Зазвичай це трапляється, якщо частина пристроїв втрачає бездротовий зв'язок з іншою частиною пристроїв. В кожному розділі автоматично з'являється свій лідер потоку. Коли бездротовий зв'язок поновлюється, то мережа збирається докупи, і там знову динамічно самообирається лідер потоку. В мережі Thread може бути лише один лідер потоку. Максимальна кількість маршрутизаторів тридцять два, але мережа буде намагатись підтримувати кількість маршрутизаторів від шістнадцяти до двадцяти трьох. На кожний маршрутизатор можна під'єднати до п'ятсот одинадцяти пристроїв. В цьому відео я буду використовувати кілька плат розробників. Як ви бачите, на AliExpress вони вже давно з'явилися і коштують вони досить дешево. Одна з плат – це SuperMini E S P тридцять два C шість від T Z T. Тут використовується чіп з чотирма мегабайтами флеш-пам'яті. Червона деталь – це антена діапазону два і чотири гігагерца. Є дві кнопки Reset та Boot. Якщо мікроконтролер не захоче перейти в bootloader режим, то натискаєте Reset та Boot, відпускаєте Reset, відпускаєте Boot. І зверніть увагу на те, що на цій платі немає U S B U A R T адаптера типу U C H триста сорок. І це тому, що в самому чіпі реалізовано U S B JTAG, тобто цей чіп може підключатись по U S B до вашого комп'ютера. Також на платі є контакти B плюс B мінус, на них напруга пригає приблизно від чотири і одна до чотири і три вольта. Я так розумію, що це контакти для літій-іонного чи літій-полімерного акумулятора, але обов'язково акумулятори потрібно використовувати з захистом. І також на платі є світлодіод W S двадцять вісім дванадцять, він підключений до G P I O нуль вісім. А це друга плата, яку я буду використовувати. На цій платі також використовується E S P тридцять два C шість з чотирма мегабайтами флеш-пам'яті. Є G D I інтерфейс для підключення монітора, є C N тридцять один шістдесят п'ять, це контролер заряду від сонячних панелей. Можна підключати літій-іонну чи літій-полімерну батарею і також контролювати напругу через I O нуль. Для того, щоб підключитись до Thread мережі, нам потрібен який-небудь пристрій, який буде працювати у вигляді прикордонного роутера. Для цього я скористаюсь U S B донглом Z B G V нуль чотири. Там використовується E F R тридцять два M G двадцять один і він може працювати як під Zigbee, так і під Thread мережами. Запрограмувати його можна за допомогою C-Labs Firmware Flasher. Обираєте Z B G V нуль чотири, підключаєтесь, зміна програмного забезпечення і обираєте OpenThread. Тепер цей U S B dongle можна підключати до пристрою, де працює Home Assistant. Якщо ви використовуєте Proxmox, не забувайте прокидати U S B пристрої в віртуальну машину. На Home Assistant в додатках знаходимо OpenThread Border Router. Встановлюємо цей додаток, переходимо в конфігурацію Обираємо пристрій, який буде використовуватися як прикордонний роутер. Z B G W нуль чотири підтримує швидкість двісті тридцять кілобіт, тож вказуємо двісті тридцять кілобіт. Z B G W нуль чотири йде в двох версіях, моя версія з апаратним контролем потоку, тож апаратний контроль потоку я залишаю увімкненим. А автоматичне програмування я вимикаю, тому що це для інших донглів. Залишаю фаєрвол для захисту від небажаного трафіку, а NAT шість чотири поки що не вмикаю. Зберігаємо налаштування і запускаємо додаток. Дивимось в журналі, наче все працює. Переходимо в налаштування інтеграції, і у мене автоматично додались інтеграції OpenThread Border Router та Thread. А в інтеграції OpenThread Border Router нічого цікавого немає, а от саме цікаве є в інтеграції Thread. Якщо мережа створилась і побачила прикордонний роутер, то ви побачите приблизно таку картинку. При натисканні на кнопку «Інформацію» ви отримаєте купу інформації про вашу мережу. В подальшому цю інформацію можна використовувати в ESPhome. В конфігурації додатку O T B R можна ввімкнути веб-інтерфейс. Для цього потрібно вказати веб-порт та вказати A P I-порт. Вмикати цей веб-сервер не обов'язково, але тут ви можете подивитись як статус самої мережі, так можна подивитись топологію мережі. І також тут знайдеться кнопка Join, це підключення до інших Thread мереж. Для програмування E S P тридцять два під Home Assistant потрібно встановити додаток ESPhome. А версія на момент зйомки відео двадцять двадцять п'ять крапка сім крапка два. Після встановлення заходимо в веб-інтерфейс ESPhome, натискаємо Новий девайс, вигадуємо йому якусь назву, вказуємо S S I D Wi-Fi мережі і вказуємо пароль. Обираємо чіп E S P тридцять два C шість. Ключ шифрування зберігати не обов'язково. Натискаємо «Інсталювати» і обираємо «Підключений до цього комп'ютера». Після процесу компіляції вам буде доступний bin файл, завантажуєте його собі на свій домашній комп'ютер і відкриваєте ESPhome Web. ESPhome Web дозволяє запрограмувати E S P тридцять два свого комп'ютера через веб-браузер. Натискаєте Connect і на послідовному порту ком дев'ять комп'ютер побачив U S B JTAG. Зараз я намагаюся запрограмувати плату SuperMini від T Z T. Як ви бачите, то компорт з'являється, то він знову пропадає, то з'являється, то знову пропадає. Під'єднатись неможливо, нічого зробити не можна і що б ви не робили, нічого не вдається. Я намагався запрограмувати цю плату за допомогою різних флешерів, але допоміг лише E S P Tool від Espressif. Знаходити в релізах E S P Tool для вашої операційної системи. Я завантажив варіант для Windows, там буде кілька програм, нам потрібен саме E S P Tool. Запускаєте командний інтерфейс C M D, переходите в каталог, де лежить E S P Tool. Якщо просто запустити E S P Tool, то ви отримаєте допомогу і там будуть перелік всіх команд і як їх використовувати. Мені потрібно зробити всього-навсього стирання флеш-пам'яті. Після ключа C потрібно написати, який чіп ви будете використовувати E S P тридцять два C шість. Після ключа P потрібно вказати шлях до вашого пристрою, у мене це буде ком дев'ять. А далі вказуємо команду Erase Flash очистити флеш. Очистка пройшла вдало і тепер можна спробувати його ще раз запрограмувати.
В ESPhome WebFlasher знову під'єднуємось, обираємо bin файл, який будемо програмувати, і натискаю кнопку Install. Програмування завершено. Статус пристрою онлайн, він є в мережі, але поки що працює по Wi-Fi. Після того, як ви перший раз вказали S S I D Wi-Fi мережі та пароль до Wi-Fi мережі, це все записується в Secrets. І для програмування інших чіпів вам вже не потрібно буде вказувати ці параметри, вони будуть підтягуватися автоматично. А за допомогою кнопки «Журнал» можна подивитись деяку інформацію. Зараз ми бачимо, що пристрій підключено по I P чотири, тобто пристрій має I P чотири адресу і підключено його по Wi-Fi. Натискаємо «Редагувати». По замовчуванню ESPhome прописує, що тип плати DevKit C. Це вісьмимегабайтна версія, так як ми використовуємо чотирьохмегабайтну версію, потрібно вказати DevKit M. Ця дія не обов'язкова. Також потрібно перевірити, щоб ESPhome використовував фреймворк E S P I D F. Бо по замовчуванню зазвичай він пише фреймворк Arduino, а фреймворк Arduino не підтримує Thread. А ось далі всі записи, які відносяться до Wi-Fi мережі, ми просто видаляємо. А тепер додаємо OpenThread мережу. В описі до компонента є інформація, що потрібно додавати. Обов'язково потрібно прописати ключ Network і дозволити адресацію I P v шість. А далі потрібно прописати ключ OpenThread. Повністю всі дані тут вказувати не потрібно, можна вказувати тип девайса, по замовчуванню він буде Full Thread Device. Але якщо є тому потреба, можете вказати Minimal Thread Device. Для того, щоб пристрій під'єднався до створеної мережі, потрібно вказати канал, Network Name, Network Key, P A N I D та Ext P A N I D. Але також пристрій під'єднати до мережі можна за допомогою набору даних T L V. Для того, щоб знайти параметри мережі, заходите в налаштування інтеграції Thread, коліщатко налаштування, інформація. І тут ви знайдете набір даних T L V, копіюєте, прописуєте ключ T L V і вставляєте цей набір даних. Зберегти, інсталювати. Мікропрограма займає приблизно вісімсот п'ятдесят кілобайт, щоб передати таку кількість інформації на E S P тридцять два, знадобилось всього-навсього три секунди. Але поки що E S P тридцять два підключена по Wi-Fi. Переходжу в веб-інтерфейс додатку O T B R, дивлюсь топологію, і я бачу, що в мережі Thread в мене з'явився новий пристрій. Так як по замовчуванню у нього роль Full Thread Device, то він працює як роутер. Home Assistant, налаштування інтеграції, з'явився новий пристрій від ESPhome. Для того, щоб його додати, нам потрібен A P I Key. Копіюємо цей код з програми, вставляємо в вікно запиту і додаємо пристрій до Home Assistant. Цей пристрій можна побачити в налаштування пристрою, і там буде O P T один, це перший наш пристрій в OpenThread. А тепер ми з нього робимо розумну лампу. На цій маленькій платі є світлодіод W S двадцять вісім дванадцять. Керувати ним можна через G P I O нуль вісім. Для реалізації розумної лампи я обрав компонент E S P тридцять два R M T L E D Strip. Саме цей компонент працює з фреймворком E S P I D F. Кількість світлодіодів у нас всього-навсього один, і ім'я ми залишаємо як є.
Натискаємо «Інсталювати» і обираємо «Бездротова інсталяція». Нагадую, що зараз цей пристрій вже працює в мережі Thread. Розмір програми склав вісімсот дев'яносто кілобайт, і процес програмування я прискорив кілька разів. І на програмування через мережу Thread пішло сто вісімдесят секунд проти трьох секунд через Wi-Fi мережу. Пристрій перезавантажився, і тепер в мене є розумна лампа, якою можна керувати. Додаємо другу плату, на цей раз буде плата від DFRobot. З нею проблем при першому програмуванню не виникло. Також додаємо її до Home Assistant. З попереднього прикладу копіюємо дані про OpenThread мережу. Вставляю це в другий приклад, але прописую ще Device Type. Вказую тип Minimal Thread Device M T D і до цього прикладу додаю сенсор. І цей сенсор буде вимірювати напругу на контактах батареї, яка підключена до плати DFRobot. Для того, щоб під'єднати Thread пристрій до Thread мережі, нічого додатково робити не потрібно. І тепер в мене є Thread пристрій, який працює як сенсор. Також до мережі Thread я додав третій пристрій, і тепер в мене є два роутера і один кінцевий девайс. В веб-інтерфейсі O T B R в топології, натискаючи на якийсь роутер, ви можете отримати деяку про нього інформацію. А якщо за допомогою інших систем програмування вам потрібно буде зробити якийсь пристрій для Thread мережі, то вам потрібен буде Network Key, і в Home Assistant ключ мережі ви зможете знайти за ось таким посиланням. За допомогою Arduino I D E я зробив роутер для своєї Thread мережі. Але мене дещо здивувало те, що споживання плати розробників, яка працює в режимі Thread, складає приблизно біля вісімдесяти міліампер. А споживання такої ж плати, яка працює по Wi-Fi, вдвічі менше. Не дивлячись на те, що роботи над реалізацією Thread тривають, ви вже можете робити свої пристрої для розумного будинку, які працюють в стандарті Thread. На цьому поки що все.